Оранжерею ботанічного саду ремонтують, до морозів навряд чи закінчать, тому рідкісним рослинам доведеться ще потерпіти. На свято Покрови і українського козацтва опозиційні сили влаштували мітинг на центральній площі Чернівців. У Чернівцях розпочався міжнародний економічний форум. Доброго вечора, бажаю вам я, Ярослава Онуфрик, і журналісти інформаційної служби «Час новин Чернівці». На п'ятому каналі вашій увазі події, що відбулися на Буковині, у Чернівцях, зокрема, сьогодні, у п'ятницю, чотирнадцятого жовтня. У Чернівцях розпочався міжнародний економічний форум, присвячений сторіччю з часу роботи в ЧНУ Йозефа Шумпетера. Взяли участь у заході голова Чернівецької адміністрації, ректор університету, а також науковці України, Румунії, Молдови та Австрії.
Залишається чимало чимало проблем.
Протягом двох днів фахівці будуть аналізувати творчу спадщину видатного економіста Йозефа Шумпетера.
І третє,
Окрім того, вони розглядатимуть можливість застосовувати його вчення в умовах сьогодення.
був потрібний такий довгий
За Шумпетером підприємець – це лідер, головний суб'єкт економічної системи, рушійна сила науково-технічного розвитку. Хіба не актуальні ці настанови для сучасної України? Чи не на шумпетерівському підході ґрунтується започаткована президентом нашої держави Віктором Януковичем політика модернізації країни? Шумпетера називають генієм економіки. Видатний вчений зумів не тільки проаналізувати і поглибити існуючі на той час теорії, але й сформулювати власні, як казали б сьогодні, креативні економічні ідеї.
Як стверджують науковці, однією з причин складної економічної ситуації в Україні є криза економіки як науки.
продукту, який створюється у матеріальному виробництві. Велику свою
Сьогодні багато дискутують з приводу того, що було причинами цієї кризи, хто є винуватцем, звинувачують політиків, економістів, практиків, фінансових регуляторів. Проте, на мій погляд, ми все ж таки забуваємо, що є ще одна когорта винуватців цієї кризи. Це ті, хто представляють економічну теорію, науку.
чотирнадцятого жовтня на свято Покрови і українського козацтва опозиційні сили Чернівецької області провели мітинг на центральній площі Чернівців. Спричинило зібрання ув'язнення Юлії Тимошенко, яке опозиціонери назвали початком політичних репресій.
Під прапорами різних опозиційних до влади політичних сил на центральній площі Чернівців зібралось кілька сотень мітингувальників. Люди кажуть, прийшли самі, відстоювати є що.
За ідею.
За яку ідею?
Так. За Юлію Тимошенко. Це, як вам сказати, безпреділ, просто безпреділ.
Проти влади з народом разом зібрались. Самі за ідею, я ж сказав.
Блок національних сил, «Свобода», Фронт змін, «Батьківщина» та партія Віталія Кличка об'єднали, щоб висловити протест щодо останніх подій у державі – ув'язнення Юлії Тимошенко.
Всі зрозуміли, і весь світ, і Україна, що це була політична розправа проти нашого лідера.
В Україні розпочалися політичні репресії, тридцять сьомий рік повертається. Влада остаточно перетворилася на режим. Україна зараз знаходиться на межі. За нею це політична, економічна ізоляція. Розпочинаємо акцію України проти Януковича. Тобто кожен громадянин повинен сказати своє слово, сказати, що він проти такої влади.
Мітинг тривав близько години. Відтак перед учасниками зачитали резолюцію, в якій опозиційні сили закликали владу припинити знущання над українською демократією. Майя Гуменна, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.
Тему арешту колишньої прем'єрки Юлії Тимошенко не оминули в програмі «Суть речей» на станції еф ем. Запрошені гості коментували реакцію ЗМІ Сходу та Заходу на цю подію, як це вплине на розвиток демократії в Україні та який можливий подальший перебіг подій.
Володимир Фісанов, знаний у Чернівцях доктор історичних наук, розпочав ефір з того, що свобода, у чому б вона не полягала, втрачається поступово, а тому арешт Тимошенко, на його думку, сіє страх серед українців.
Хтось нам повинен сказати. Форми ці функції. От, от це проблема особистої мови. От якраз ситуація така, що щось вчора відібрали, щось скоротили, скажімо, якісь певні можливості для громадян позавчора, тут процес цей, да? І поступово в суспільстві утворюється така атмосфера страху.
Прокоментували запрошені гості і реакцію Європейського Союзу на цю подію в Україні. Важко спрогнозувати, як розвиватимуться відносини із Заходом далі, але певні думки з цього приводу в ефірі все ж таки прозвучали.
Скажімо, те, що вже побували, інші і добре, відповідно, і на нього робити ставку. Просто потрібно врахувати. Європейці досить прагматичні. Що їм потрібна країна, в якій постійно існують якісь конфлікти між президентом і прем'єром, чи їм потрібна стабільна країна? Ну, думаю, кожен вже оприділився для себе.
Влада сьогодні, якщо говорити, це самий небезпечний момент, штовхає Україну в такий латиноамериканський варіант розвитку, внутрішнього, перш за все. Ми зависнемо в цій такій невизначеності соціальній, економічній, ну, не дай Бог, щоб це не сталося, можемо зависнути на Довгі роки. От, от в цьому, мабуть, теж одна з проблем.
Політтехнолог Андрій Гевюк озвучив у прямому ефірі своє бачення подальшого розвитку подій всередині держави.
Є, на мою думку, є подвійні стратегічні Тобто держава певний якийсь реальний нам певний, то це вже говорить нижня рада.
Він вважає, що образ Тимошенко мучениці та жертви боротьби за демократію надовго осяде в свідомості українців.
І якраз проблема в тому, що
Один з прикладів: Юлія Володимирівна буде сидіти, але натомість, щоб показати Заходу свою демократичність, відпустять інших більш дрібніших генералів у вигляді Луценка, у вигляді інших, скажімо так, засуджених, тобто тих, хто перебуває зараз за кордоном з команди помаранчевих, їм дозволять повернутися і дозволять, скажімо так, здійснювати тут політичну якусь свою діяльність.
Більш детально ознайомитися з програмою «Суть речей» можна на нашому сайті ей сі сі крапка ін крапка ю а.
да, немає, але тим не менше
Друкопис ефіру буде викладено вже найближчим часом. Василь Галущак, Оксана Денисюк, Михайло Антонюк. Час новин. Чернівці.
двадцять п'ять мільйонів гривень директор, бухгалтер та касир однієї буковинської фірми незаконно перевели у готівку через конвертаційний центр. Горе-підприємці реєстрували людей суб'єктами господарської діяльності. У них ніби купували сільськогосподарську техніку і з їхніх рахунків знімали гроші готівкою.
Крім того, посадовими особами підприємства документально оформлялась видача з каси готівкових коштів на ім'я інших приватних підприємців, які фактично ці кошти не отримували, а використовувались для так само незаконної діяльності підприємства.
Від початку року працівники податкової міліції виявили три таких конвертаційних центри, які незаконно перевели у готівку більше ста тридцяти шести мільйонів гривень. Один з таких центрів працював на міжнародному рівні. Їх послугами скористалися майже півтора сотні підприємців. Наразі правоохоронці шукають одного з порушників закону – Павлова В'ячеслава Олександровича, мешканця міста Києва, аби розкрити повністю цю кримінальну справу. Оранжерею Чернівецького ботанічного саду ремонтують. Наразі будівля практично без стін. Рослини, які люблять тепло, працівники ботсаду перенесли в інші закриті приміщення, а пальми, які надто великі для транспортування, рятують від холоду тепловентиляторами. Чи встигнуть ремонтники закрити оранжерею до морозів, які очікуються вже цими вихідними, дізнавалась Людмила Григорчук.
Холодна погода, а надто морози означають загибель для рослин оранжереї Чернівецького ботанічного саду. Його працівники це чудово розуміють, тому рятують теплолюбиві види самотужки.
Менше плюс п'яти не бажано опускатися, тому сьогодні у нас якраз зараз вирішується питання. Ми хочемо почати додатково обігрівати тепловентиляторами, тому що теплосистему запускати особо нема смислу. Ви бачите, що плівкою ми як нам намагалися захистити від сквозняків і Трошки втримуємо температуру.
Ремонтні роботи, звичайно, шкодять рослинам. Бананове дерево чи не найбільше постраждало через зварювальні роботи. Але загинути своїм підопічним, кажуть в оранжереї, вони не дозволять.
Відповіді конкретної, що абсолютно нічого не загине, я не можу дати, але ми стараємося зберегти всі види, які в нас є. Може, він і не, на, не настільки декоративний, але він для нас, як для колекції, він цінний. Для нас цінна кожна рослина.
Окрім того, кожен рідкісний вид рослин має двійника, тобто колекція ботсаду в будь-якому випадку не зменшиться. А ось реконструкція допоможе жити високим пальмам та деревам. Раніше через низьку стелю всі довговічні рослини доводилося зрізати.
Були сторічного віку пальми Лівістона. Вони вперше заплодоносили у дев'яносто років. На жаль, в зв'язку з тим, що у нас була мала оранжерея, розміри її були дуже високі, і ми її зрізали, тому що вона не мала куди рости.
Оранжерею ремонтують поетапно. Спершу переробили дах, зараз заміняють склопакети на стінах. Наступного року візьмуться за вентиляцію та опалення. Адже за свій сорокарічний вік оранжерея ще жодного разу капітально не ремонтувалася і вигляд мала надто вбогий. Але коли завершиться поточний ремонт, поки що невідомо. Тому восьмисот видам рідкісних рослин доведеться ще потерпіти. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Підсумки дня нинішнього ви зможете прочитати також на нашому сайті A C C точка U A та в мережі Facebook. За мить інформацію про погоду на день завтрашній від Василя Галущака. У мене ж наразі вся інформація. І пам'ятайте, якщо ви посміхнетеся життю, життя посміхнеться вам. Гарного вам вечора та цікавих вихідних. Будьте з п'ятим. Побачимось.